Друзі, доброго дня! Сьогоднішнє відео буде корисне всім громадянам України будь-якого віку, ті, хто починають працювати, хто вже працює, хто починає готуватись до виходу на пенсію, і навіть тим, хто вже на пенсії. Сьогодні хочу поговорити про трудові книжки, електронні трудові книжки, тому що уряд от буквально нещодавно сказав, що всі електронні книжки будуть переходити в електронний формат, і всім треба перевести свої трудові книжки в електронний формат. Чому я знімаю це відео? І, до речі, в цьому відео я на практиці покажу, як перевірити, чи ваші трудові роки знаходяться в електронному форматі, як це зробити. А якщо не знаходяться, то покажу, як додати трудові роки в електронний формат. І як основна задача цього відео сьогоднішнього – це те, щоб ви не втратили там через десятки років свій трудовий стаж і потім не бігали і не шукали по роботодавцям, які вже не існують, яких не існує, по якимсь архівам, і не шукали свої трудові роки і не доказували пенсійному фонду, що ви дійсно працювали, і у вас трудовий стаж там не такий, як рахує пенсійний фонд, а зовсім інший, більший. Тому в сьогоднішньому відео я вам на практиці покажу, як перевірити свою електронну трудову книжку, як її знайти і як додати в неї трудові роки, якщо вони не додані. І так, спершу хочу донести інформацію, про яку повідомив уряд. І говориться так, що українці до 10 червня 2026 року повинні перевести свої паперові трудові книжки в електронний формат, щоб не втратити страховий стаж. Це сказав Пенсійний фонд. В Пенсійному фонді також повідомили, що трудові книжки потрібно відсканувати та завантажити в особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду або у застосунку, щоб уникнути втрати чи скорочення строку страхового стажу, а також можливих затримок пенсій і проблем з виплатами. Для перевірки правильності внесених даних громадянами України необхідно створити особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду або у застосунку Пенсійного фонду, перейти в розділ «Електронна трудова книжка» та перевірити оцифровані записи. І ось зараз ми якраз це і зробимо. Хочу сказати, що якщо ви вже на пенсії, вам також буде корисно подивитися інформацію, чи оцифрована ваша трудова книжка. Якщо не оцифрована, то по інструкції сьогоднішнього відео ви це зробіть. А для більш молодого покоління, яке ще не вийшло на пенсію, яке зараз працює і заробляє трудовий стаж, це відео буде обов'язковим для виконання, щоб ви в результаті не втратили свій трудовий стаж і щоб про нього завжди знав пенсійний фонд в майбутньому. І так, поїхали до практичного заняття. І так, друзі, ми перейшли до практичного заняття, і в першу чергу нам треба зайти на портал Пенсійного фонду. Хочу сказати, що за кожним українським громадянином в пенсійному фонді зареєстровано кабінет по ідентифікаційному коду, навіть якщо ви не вийшли ще на пенсію, навіть якщо ви ще підліток, там з 18 років, то у вас вже зареєстрований кабінет в пенсійному фонді, ваша особиста картка, яка згодом буде наповнюватися даними від роботодавців та інших соціальних фондів. Тому вам по факту не треба нічого створювати, вам треба просто зайти на портал пенсійного фонду під своїми даними, отак можна сказати. І давайте на практиці для початку зайдемо на сайт пенсійного фонду в свій особистий кабінет. І так, нам треба в пошуку Гугла написати портал пенсійного фонду. Ось, бачите, портал pfu.gov.ua. Хочу також сказати, що у пенсійного порталу цього пенсійного фонду є ще й додаток. Але в цьому ви можете це зробити через додаток, але це не дуже зручно. Тому я ось зроблю якраз через ось свій ноутбук, ви можете через свій стаціонарний комп'ютер це робити. Переходимо на портал, і ось ми бачимо зверху реєстрація і вхід. Як правило, можна натискати відразу вхід, і у нас є декілька варіантів входу. За КЕПом електронний підпис, якщо у вас є, за Дія підписом, Дія майже у всіх є, ID.gov.ua через ваш обслуговуючий банк, ЄПП, це якісь підписи, яких треба отримувати на флешку, тут достатньо важко все. І за логіном. Логін і пароль вам можуть надати в пенсійному фонді. Я рекомендую вам використовувати ось ці два популярні методи через Дія підпис або через ID.gov.ua, тобто через банк. Я вам покажу, як це зробити через свій обслуговуючий банк. Я, наприклад, обслуговуюсь Приватбанку, ви можете і через Ощадбанк, і через інший український банк. І так, натискаємо ID.gov.ua, увійти, натискаємо банк ID НБУ, обираємо банк, в мене Приватбанк. До речі, бачите, тут скільки багато банків є в цьому списку. Ну, майже всі українські банки. У мене Приватбанк, продовжити. І тут треба зайти під логіном і паролем, як ви завжди входите в інтернет-банкінг свого банку. Згода на обробку даних, це портал Пенсійного фонду запрашує ці дані для порівняння відкриття вам вашого особистого кабінету. Погодити, перевіряємо інформацію про себе і продовжити. Все, ось наш електронний кабінет на порталі Пенсійного фонду.
Я ще працюючий громадянин України, в мене ще немає пенсії, немає пенсійного віку. Тут ви можете подивитися достатньо багато інформації. І для того, щоб подивитися ваш трудовий стаж, який записується в електронному форматі, треба перейти мій страховий стаж. І ось подивитися, чи записується ваш трудовий стаж в оцей розділ. Я працюю з 2004 року, і ви можете перевірити кожний місяць, кожний рік ваших записів, ваш трудовий страховий стаж. Якщо все добре, то по факту ваші дані передаються в електронний формат і вам нічого не треба робити. Якщо ж у вас не вистачає, наприклад, там раніше немає даних в електронному форматі за попередні роки, або там якийсь є пробіл, прогалина, то вам треба цю інформацію довнести. Для цього треба перейти, а саме відомості про трудові відносини. І ось тут говориться, що для того, щоб надати скан-копії про свої трудові відносини, треба зробити там наступні дії, підготовити там документи, скан-копії їх в не більше 1 мегабайту. Ну, ви почитаєте цю інформацію, натискаємо «Продовжити», і у нас з'являється така форма, де є інформація про нас. Ставимо галочку «Я даю згоду на передачу обробку персональних даних». І ось тут ми завантажуємо документи. Я хочу сказати, що сюди треба завантажувати покроково. Спочатку там одне місце роботи, якщо його не вистачає, ви сюди скан-копії документів, які вас просили, завантажуєте. Потім, коли ви завантажили за ці файли, натискаєте «Додати запис», і тут ж треба вносити інформацію, дані підприємства, що це за, що ви робили там за основним місцем роботи або за сумісництвом, дата, коли розпочали, коли закінчили, повибирати тут всі дані і зберегти. І ось так у вас повинно бути кожне взяття на роботу і кожне звільнення або скорочення отут повинно бути. І тоді натискаємо кнопку «Підписати» та відправити в пенсійний фонд. І коли ви відправите, отут в блоці, в самому першому блоці мої звернення, ви побачите ось ваше звернення до пенсійного фонду і статус цього звернення по обробці. Там воно в роботі, прийнято в роботі, виконано або скасовано. Тобто таким шляхом вам треба перевірити, чи додані ваші роки стажу в електронний формат, і нового роботодавця варто перевіряти, чи додає, і питати його, чи передає він ваш трудовий стаж в електронний формат пенсійного фонду. Якщо не додає, то хай записує трудову книжку, і ви тоді будете відскановувати це все вручну. Але починаючи з 2026 року, там з червня місяця, всі роботодавці зобов'язані передавати все в електронному форматі. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть в коментарях, будемо намагатися якомога швидше відповісти вам. І підписуйтесь на цей канал, у нас багато цікавого відео.